У Слов'янську сьогодні підбивали підсумки конкурсу малюнку «Енергозбереження та моє зелене місто». Учасники – школярі від 6 до 14 років змагалися у двох вікових категоріях. Творчі роботи прийшли навіть з міст області, де зараз неспокійно. Тим не менш, організатори відзначають, що конкурс проводять вчетверте і цьогоріч побили своєрідний рекорд – 700 робіт більше, ніж у минулому році.
Энергоэффективность – это то слово, которое звучит на протяжении нескольких лет, да, и во взрослой среде, и в детской. И конкурс нынешнего года, он подтверждает то, что дети относятся с глубоким пониманием и с желанием понять эту тему, что они ищут информацию. Конечно, много идей, которые изображены на рисунках, это цитаты интернета. Это говорит о том, что, наверное, стереотип уже какой-то есть. Уже все понимают, что такое смена лампочки. Некоторые меняют лампочки не только на энергосберегающие, уже добавляются и светодиодные лампочки в рисунки, их много. Дети справились со своим заданием успешно. Дай бог, чтобы взрослые увидели эти предлагаемые решения и взяли их на вооружение.
У журі конкурсу художники, представники громадськості та влади. Начальник управління з питань ефективного використання енергоресурсів розповідає, що в області продовжують діяти програми по енергозбереженню. Звичайно, не в тих обсягах, як хотілось. Втім, впевнена, що такі конкурси – це перший крок до формування правильного споживання енергоресурсів.
Энергосбережение, наверное, зависит от нас всех, от каждого члена общества. Вот объединяя усилия власти, бизнеса, общественности, вот каждый человек, стиль поведения, то, что мы делаем такими конкурсами, это формирование менталитета, формирование мышления вот такого зеленого. Это, наверное, вот самый большой все-таки вклад вот и таких конкурсов.
Дар'я – учениця 8 класу і переможниця конкурсу у своїй віковій категорії. Вона займається малюванням і у майбутньому планує стати дизайнером інтер'єрів. Її малюнок незвичайний. Так дівчина зобразила можливість отримання енергії з навколишнього середовища завдяки переробці. І пояснює, енергію можна отримувати з багатьох джерел.
Идея заключалась в том, что похожие на розетку свиньи, как бы нос свиньи, и можно как бы в шуточном варианте человек получает электроэнергию от растительности, от многого остального.
Конкурс малюнків пройшов у рамках проєкту «Зелене мислення, зелене майбутнє». Підтримали його посольство Великобританії в Україні. Переможці молодшої групи отримали набори для творчості, а старшої – планшет, навушники та інше. Як розповіли організатори, проєкт і надалі продовжує діяти, але вже в інших творчих напрямках.